Також я експериментую з брунькою. Якщо бува так склалося, що діаметр не співпадає, розумію, це чоловіча, а це жіноча, або навпаки. О, бачите? Отак робити не треба. Десь за тиждень наш результат буде такий. І тут ти бачиш в саду йдеш, а там лежать такі яблука, і ти такий: вау, я хочу його з'їсти. Оцей критичний момент, який нам потрібен. Якщо це відео набере тисячу вподобайок хоча б, то я зроблю окремий випуск про хворобу лайма. Цілий день буду щепити рослини як і сплячими живцями, які були в холодильнику, так і живцями, які вже є на деревах і прокинулись. Мене звуть Мельниченко Марк, я вільний фермер, і це відео про щеплення дерев. Перше, що нам потрібно, це розпакувати живці та оглянути їх стан. Після чого обробити або перекисом водню, або настояною водою на попелі. Як бачимо, живці збереглись просто ідеально в плівці в холодильнику, тобто не потрібно ніякі вологі тряпочки і нічого такого. Після цього живці бажано промити. Обновити всі зрізи та поставити напуватись. Також чітко видно, що <clears throat> деревина сіра, після зрізу вона зелена. Це означає, що живець живий. Також можна поцарапати і видно, що під корою все зелененьке. А поки наші живці напуваються, можна завершити сніданок. До речі, з мигдалем, який сьогодні буде прищеплюватись доволі багато. Але перед початком потрібно підготувати інструмент. До прикладу, підточити садові ножиці. Це фірма Lowe, німецька, я нею користуюсь, цими ножицями користуюсь уже приблизно вісім років, і вони мене ні разу не підвели. Друга важлива складова – це ніж для щеплення. От, як бачите, це я вже сточив так добряче за всі роки щеплення. Якщо вам щепити небагато, то ви можете просто скористатись якісним канцелярським. Я покажу, як це робиться. Використовується різна зернистість і має бути ідеально гладенька рівна поверхня. І такими рухами уперед.
Ніж уже доволі гострий. Можна зробити це все саме просто на меншій зернистості. Тут навіть звук інший. В ідеалі ніж має з легкістю розрізати папір. От. Протягом дня я його буду підточувати кілька разів, оскільки це дешевий ніж, я його купував всього за двісті гривень. Зараз такий коштує, можливо, чотириста, але хороші ножі, які не потрібно підточувати кожні кілька годин щеплення, вони коштують від двох тисяч і вище. Там ціна доходить до семи-восьми тисяч гривень. Також в мене є гнучка плівка Body Type, яка сама розкладається і через яку проростають бруньки. І є ізоляційна плівка, я її буду використовувати там, де потрібно максимально зажати зрізи. Також є тимчасові бірочки та маркер, щоби знати, що і де ми прищепили. І якщо там щеплення приживеться, тоді можна буде поставити постійну металічну бірочку. Марк, маркер. Важливо сказати, зазвичай я не зберігаю живці в холодильнику. Найкраще, на мою думку, це брати їх з дерева і відразу прищеплювати. Але так працює не з усіма культурами. До того ж, ви часто можете купувати живці або вам потрібно кудись поїхати, і тому краще їх все-таки зберігати в холодильнику. Тоді ви можете хоч в червні їх дістати і собі щепити уже зелений сад. От, і все приживеться, і все виросте. Тим не менш, хурма зараз лише-лише прокидається, і я з неї спокійно можу брати живці для щеплення. Також тримання живців в холодильнику, воно збільшує термін щеплення. Ви можете починати щепити в березні і закінчувати аж в червні. Сонечко, до речі, припікає, тож я з вашого дозволу використаю кашкетик. Почнемо з віргінської хурми. Отож, метод відчкування краще проводити з північної частини, щоб сонце не випікало бруньку, але це не так важливо насправді. Перевірено. Ми вирізаємо сортову частину і потім такий ж робимо пас в дикій частині. Обережно контролюємо кожен рух ножа, тому що він може сильно нашкодити. Вставляємо в пас. Після того, як ми вставили, беремо плівку і замотуємо. Це плівка з пластику і воску. Вона сама розкладається, але це не значить, що вона не смітить. Тобто її треба прибирати, коли вже все прижилось. І відповідно брунька цю плівку проб'є. Тобто навіть два-три шари брунька проб'є і буде собі рости. Таким чином все ізольоване і все, вся волога зберігається там, де відбулася операція. Тому що це ніщо інше, як хірургічне втручання.
Також я експериментую з брунькою, яка вже розпустилась майже. Тому обов'язково підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб побачити результат, який буде у наступних відео обов'язково висвітлений і детально проаналізований. Залишилось написати назву сорту. Сподіваюсь, не злетить. Ні, злетить. Тому все-таки сюди краще поставити. Перед нами кавказька хурма, в неї два стовбура і багато бокових гілок бічних. Звичайно, що ми всі зараз їх обріжемо, щоб вони нам не заважали. Є два стовбура, з них я залишу лише один, але спробую привити на обидва. Якщо говорити про хурму, то найкраще вона розмножується вічкуванням або ж в розщеп. І тож, якщо ми в розщеп підібрали ідеальний діаметр, і після цього можемо робити сам розщеп. Вирізаємо клин, вирізали клин, поновлюємо наш зріз і б'ємо наш власний розщеп. Не забуваємо ставити палець зверху. Вдарили розщеп і вставляємо. Як бачимо, живець трішки ходить, це не є добрим, але той проміжок він затиснеться ізоляційною плівкою. Тож, замотуємо. Все. Якщо бува так склалося, що діаметр не співпадає, то ви тоді, от як зараз, бачите, ви тоді сунете до того, до одного з країв. Головне, щоб там камбій співпав, і тоді все буде добре. Власне, теж хурма на кавказькій, щеплена в розщеп два роки тому. Бачите, як виглядає гарно. А тим часом живці вже напились, тож почнемо з моєї улюбленої яблуні Джонатан. Або, як в нас кажуть, Янотанка. До речі, важливий нюанс. Підщепи, тобто дикі рослини, наприклад, яблуні, можна як і викопувати десь на полі дикі, так і висівати з насінини, чим я теж займаюся.
І також паралельно її можна клонувати, тобто розмножувати вегетативно. Зараз прищеплю такий великий такий білий налив, той, що пізніше на два тижні плодоносить. Вони просто, ну, ці яблука, ти, типу, літо, полуниця, все класно. І тут ти бачиш, в саду йдеш, а там лежать такі яблука, і ти такий: вау, я хочу його з'їсти, ти їш, і воно таке класне. Ну, тобто ці яблуні, щоб ви розуміли, я не лише хочу розмножити і продавати і робити гроші на хурмі. Я хочу також продавати і інші культури. Хоч вони, можливо, і не такі дорогі, я це роблю. О, бачите? Отак робити не треба. Це я явно перебрав. Перебрав. Це метод подвійного розщепу. Так. Тут без ізоляційної плівки ніяк не впоратись. Насправді, вже пройшло майже півдня, скоро час обідати. Одне щеплення займає мінімум одну хвилину. А плюс треба ще ходити від саджанців до саджанців, а деякі хочеться різними сортами, а там ще якісь причини. Насправді воно триває кілька днів. Це все дуже довгий процес. Взагалі в той день було зроблено чимало рослин. Якби довелось розповідати про кожне щеплення, то це відео б затягнулось на години. Але якщо підрахувати, то щеплень було зроблено не більше сотні. Це така собі підготовка перед великим щепленням хурми у Василя Чалбаша, де мені доведеться зробити більш ніж п'ятсот щеплень. На мою думку, це займе близько п'яти днів. Таким чином, в Україні з'явиться ще більше якісних саджанців і плюс одне якісне відео. Також щеплення – це про змогу защепити кілька різних сортів на одне дерево. Наприклад, тут будуть ранні яблука, той самий білий налив, та Джонатан, зимові яблука. Таким чином ми створюємо дерево-сад. Хочу зазначити, що металеві бірки екологічніше, але і надійніше, тому що фарба не зітреться маркера ніколи, і воно буде так довго. Але, на жаль, ну, їх набагато довше часу робити і не так зручно під час щеплення.
Десь за тиждень наш результат буде таким. Тобто все прокидається і пробиває плівку. Бачите, тут вже пробило. І нам треба буде лише обламувати дику частину. Це якщо коротко. Це все має бути одна площина. Зберігаєте більше матеріалу. Оцей критичний момент, який нам потрібен. Цей край з цим крайцем сходиться. Тоді все приживеться. Фух, зморився я, час перекусити супчиком із щави і після цього продовжити щеплення. Залишилось прищепити мигдаль, гранати, азіміну, шовковицю. А перед тим як продовжити, не завадить трішки підточити ножа. Тут у мене персик, і на цьому рівні на нього защеплений мигдаль. Але, на жаль, дикий, це сіянець, і плодів він майже не дає, зате чудово росте. Тож зараз сортові мигдалі я буду защеплювати на сіянці персиків, а також на аличу. Поїхали. Скористаюся канцелярським. Просто не так зручно. Як гарно. Також для щеплення можна використовувати такі от рулони від парафільму. Я взагалі не знаю, для чого цю плівку роблять, але вона є і мені надіслали її. От, вони отак можуть нарізатись на такі шматочки і потім тянуться. Вони не такі класні, як ізоляційна плівка, але працюють. Ну і до того ж це пластик, його потім потрібно прибирати. Бачите, не послідував власному правилу і порізався. Поріз незначний, але неприємний. Пощастило, просто пощастило. Решту мигдаля я защеплю на цю аличу. Ну що ж, вперед.
Блін! Бачите, хто неуважний, це абрикос, який привив минулого року і зрізав його, бо не подивився методом, от бачите, вічкуванням. Ай, блін, ну як так, а? Йдемо по повній. Треба уважнішим бути. Єдине, що ми не знаємо, як парафільм реагує на дощ. Ще один спосіб розщепу – це коли ми робимо не прямий зріз, а такий заглиблений на початку. От, таким чином воно краще буде прилягати. Краще прилягає. І, до речі, що цікаво, якщо немає все ж ізоленти, маленький скотч мушу використовувати, щоб краще зафіксувати. І, знаєте, воно виконує свою функцію. Перед щепленням важливо оглянути, чи живець здоровий. Як цей, на прикладі цього ми бачимо, що він хворий. От, але вибору немає, це єдині, які є з цього мигдалю, тому я буду з них щепити. Головне, головне, щоб всередині він був зелений. Якщо він буде потемнівший, то в мене, звичайно ж, нічого не вийде і такий живець не приживеться. Приживається, приживається. Я старався не дарма. Бачите, плівка Body Type зверху ізоляційна і все йде. Не так багато живців, це третій сорт, якийсь угорський. Фу, буду щепити. Бо поясниця не витримує роботу в такому положенні. І потім нагострити ножа і щепити далі. Залишив я також місце і для експериментів. Я був би не я, якби не спробував защепити кілька гранатів. Ну, азіміна це само собою. Але гранати зазвичай живцюються. Мені цікаво подивитися, як вони щепляться і потім, чи будуть вони рости кущем, чи їх треба прикопати місце щеплення. Теоретично можна так, як з ківі. Тобто прищепити і місце щеплення прикопати в землю під час посадки.
Комусь може здатись, що я вже багато знаю і в мене там все виходить, але насправді я теж боюсь. Наприклад, це азіміна. Я боюсь почати її щепити. Я ніколи не прищеплював азіміну, я не знаю, чи в мене вийде, я чув, що це дуже складно, от, тому я спробую. Але вже завтра, тому що зараз вже немає сил на це, і я йду, не повірите, монтувати це відео. Продовжую я тут в новому саду з кудранії. От, кудранія — це у нас така рослина, родич шовковиці, але в неї є нюанс, їй потрібно і чоловічу, і жіночу рослину окремо. Покращене копулювання. І отак. У нас тут дві чоловічі гілочки. Одна з них приживеться, залишиться, а тут жіноча. Прийшов час тої самої азіміни, яку я так побоююсь. І зараз ми її будемо щепити і в розщеп, і копулюванням, тобто багато буде зроблено операцій на одному деревці, щоб точно щось та й прижилось. Ми з вами знаходимося біля одної з двох азімін. Це вже дорослі, вони квітнуть, але поки що чомусь, на жаль, не зав'язуються, от, тому що немає перехресного запилення, і зараз я буду на інші сіянці, які молодші, досі доприщеплювати інші сорти, і таким чином буде перехресне запилення і буде врожай азіміни нарешті. Стільки років, стільки років сидів, ждав, ждав, але все-таки єсть. Часто про них можна прочитати, що вони пахнуть якимось трупним запахом, от, тому їх садив подалі від будинку, але насправді це все неправда. Запах взагалі мінімальний. Садіть хоч біля хати, не бійтеся. Так, до речі, виглядають її квіти в деталях. Я так розумію, це чоловіча, а це жіноча, або навпаки. Це ми ще розберемося.
Що ж, страх прищеплювати азіміну поборото, щоправда, якщо нічого не приживеться, то він тільки погіршиться. Міжвидове щеплення. Це аронія, чорноплодна рябіна, так звана, ось її листочки. Це кущ зрізаний, і на нього я прищепив грушу кілька років тому. Бачите, яка товщина куща, яка товщина груші, це скоро все зламається. От. Хоча воно типу цвіте, але плоди все рівно потім не зав'язуються, бачите? От тому не раджу з цим гратися. Те саме пишуть: груша на глід, класна підщепа, глід. Ні, це все фігня. Наприклад, персиками, абрикосами гратися можна, аличою, але от насіннячкові не варто. Їстівний каштан, щеплення чого я так сильно боюся. Колись я був у Франції на заробітках, відео про це є на каналі, збирав виноград і там їв багатько каштанів. Також потім працював в садовому центрі, і в тому садовому центрі був саджанець на продаж. Я з нього зрізав кілька гілочок, привіз сюди. Тут в мене вже росли дикі каштани, які я сам висіяв, з тих, які кронували і знищили в місті Ужгороді. От. І я на них привив. У мене нічого не прижилось. І з того часу я подумав, блін, каштани нереально привити, тому я більше не шукав живців. Це живці сіянця каштана з Чехії прислали. О, також я шукаю зараз з Італії, сортові чи з Франції, але, на жаль, знайти не можу, не дивлячись на велику кількість підписників. Щоб мені хтось прислав. На жаль, все так складно. Важливе доповнення. Я щойно знайшов на собі кліща, це вже другий за сьогодні. Ось він так виглядає. Ось він хоче втікнути. От. Важливо сказати, що я двічі перехворів за життя хворобою лайма, антибіотики приймав велику кількість. От, тому бережіться. Сам по собі кліщ кусає не боляче, але ту хворобу, яку він собі несе, це жахливо. Просто жахливо, наслідки її теж жахливі. Вакцини, на жаль, немає, нещодавно розробили в Швеції, але якщо це відео набере тисячу вподобайок хоча б, то я зроблю окремий випуск про хворобу лайма. У мене є дуже багато матеріалів на цю тему відзнято, тому, будь ласка. Інший надійний спосіб розмноження рослин – це живцювання. Але про живцювання я розповім в одному з наступних випусків. Є чим поділитись. А мені залишається нагадати, що ви були на каналі Моя Українська Мрія. Дякую всім за перегляд. Окреме спасибі всім патронам та спонсорам цього каналу. До зустрічі в наступних випусках.